Український безпілотник знищив російську радіолокаційну станцію «Каста» в Курській області. За даними російської пропаганди, така Р Л С може виявляти навіть літальні апарати з технологією стелс. Але український дрон чомусь прогавила. Особливістю цієї Р Л С була здатність визначати повітряні цілі на гранично малих висотах. Генеральна конференція МАГАТЕ схвалила резолюцію, якою закликала негайно повернути Запорізьку АЕС під повний контроль України. Її підтримали шістдесят дев'ять країн. Також вона закликає Росію до негайного виведення всього військового та іншого неуповноваженого персоналу зі станції. Тим часом Румунія переміщує П П О ближче до кордону з Україною. Про це інформує Reuters. Комплекси П П О переміщують ближче до своїх сіл, які розміщені через річку від України, де російські безпілотники атакували зернові комплекси. Крім того, країна додає більше військових спостережних пунктів і патрулів у цьому районі. Тим часом на Львівщині хотіли з'їсти хабар. Там голова Самбірської МСЕК та очільники лікарської комісії Турківської лікарні вимагали у військового понад три тисячі доларів за те, щоб оформити інвалідність його батькові. Це дало б можливість завершити військову службу. Гроші зловмисники отримували трьома траншами. Під час передачі останньої суми на гарячому затримали заступницю голови комісії. Цікаво, що під час затримання вона хотіла позбутися грошей, з'їсти сто-доларову купюру. Однак правоохоронці цьому завадили, затримали й інших учасників злочинної групи. На роботі та вдома у фігурантів знайшли майже тридцять тисяч доларів, понад десять тисяч євро, тридцять сім тисяч гривень та п'ятсот двадцять злотих. Ну а на Київщині чоловіки ховали З Р К «Тор» та ракети до нього на тридцять мільйонів гривень. Відомо, що зброєю вони заволоділи після того, як росіяни кинули її після бойових дій на Чернігівщині. Наразі боєприпаси передали на потреби З С У, а чоловікам загрожує до семи років позбавлення волі.